П'ять признаків, що вона не може бути твоєю дівчиною. Якщо ти моя дівчина і любий хлопець може написати твоє ім'я в пошуку і йому висвітляться твої голі фотки, що я від цього отримую? Хлопці, всім привіт! Ми починаємо в цьому відео, поговоримо про п'ять признаків, що вона не може бути твоєю дівчиною. Я знаю, багато з вас, хто підписаний на мене, ви не хочете стати з ба- спати з багатьма дівчина, дівчатами. Ви хочете мати декілька подруг. Багато з вас ви хочете одну і бути вірним тільки одній. Хорош, хорошо, це твоє життя, це твій вибір, ти можеш робити те, що захочеш. І в цьому відео ми поговоримо про п'ять фактів, що вона не може бути твоєю дівчиною на довгий час. Номер один. Вона постійно шукає уваги в інтернеті. Це самий червоний сигнал, який тільки може бути. Номер два. В неї багато друзів-хлопців. Номер три. Будь-який сексуальний вид діяльності. Допустимо, вона продає свої фотки в інтернеті, вона працює в клубі, вона ошивається з сотнями хлопців. Номер один, номер чотири. Режим жертви. Номер п'ять. Вона любить ходити на тусовки. Що ж, дякую за увагу, підписка, лайк. Погнали.